Україна має достатній потенціал, щоб пройти цей важкий шлях війни. Ми маємо потенціал, щоб об'єднувати світ. Маємо потенціал перемогти. Головне – вірити у свої сили і вірити в Україну. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Кременчуці сніжить вже кілька днів, тож комунальники впродовж доби один за одним стають до снігоприбирання, аби кременчужани жили в комфортному та безпечному місті. Зранку, 16 січня, комунальні служби міста усували наслідки снігопаду. Деталі дивіться далі.
Ожеледь несе неабиякий ризик як для пішоходів, так і для водіїв. Усувати наслідки негоди допомагає спеціалізована техніка комунальних підприємств міста. 16 січня за дорученням міського голови Віталія Малецького техніка КТП 1628 посипала автошляхи Кременчука солевою сумішшю.
З 6 години ранку погіршилася погода. Наше підприємство виїхало на вулиці міста. На сьогодні працює 10 одиниць снігоприбиральної техніки. Зокрема, вулиці посипаються та плужаться.
Також до боротьби долучилися бригади КТП 1628 та КП «Благоустрій Кременчука», які вручну розчищали сніг у всіх мікрорайонах міста.
У нас зараз бригада у мене із 4 чоловік. Чистимо ми перехрестя, чистимо ми остановки. Далі у нас іде Небесної Сотні, вулиця Сердюка. Ми чистимо немного вулиці Богдана Хмельницького і у нас Царевка, вулиця Кооперативна і Пугачова.
Працівники ж контролю за станом благоустрою Крюківської та автозаводської адміністрації за допомогою тракторної техніки комунальних підприємств прибирали сніг на внутрішньоквартальних дорогах та під'їзних шляхах до соціальних об'єктів міста.
В зв'язку з тим, що погода трошки дала про себе знати і температура повисилася, превратилася, скажімо так, в сніжну кашу, і потрібно було додатково проводити розчистку міжквартальних доріг, школ, садочків і всього іншого. Тому було прийнято рішення керівництва міста, щоб вийшло більше одиниць техніки, 9 одиниць техніки вийшли на райони Крюківської території. Тому розчищали всю цю сніжну кашу і, відповідно, всі проїзди, роз'їзди.
Напрямків для роботи, запевняють працівники, вистачає.
По напрямку Олександрійська, школа номер 23 обов'язково, в першу чергу. Потім у нас була школа номер 7, дитячий садочок номер 4 по Крушельницькою. І далі поїхали по приватному сектору. Були на вулиці Кавказькій. Ми в першу чергу прочищаємо дорогу для людей і працюємо, і продовжуємо, працюємо, поки не розчистимо.
Сніг та ожеледь не поставить на паузу життя кременчужан. Подолаємо стихію, переможемо зовнішнього ворога та продовжуватимемо розвиток України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Поступово відновлюють свою роботу заклади дошкільної освіти. Від учора запрацював 33-й садочок. Діти приступили до навчання у змішаній формі. Чи багато охочих відвідувати дошкільний заклад і чи є ще вільні місця? Дивіться у наступному сюжеті.
Дошкільний навчальний заклад номер 33 запрацював від учора у режимі цілого дня з триразовим харчуванням. Охочих відвідувати садочок виявилося чимало. Однак в умовах війни повітряні тривоги щоденно вносять свої корективи у виховний процес. Навіть під час нашої зйомки через повітряну тривогу вихователі попрямували з дітьми в укриття, тож і ми продовжили зйомку звідти.
Від учора нарешті розпочав роботу наш заклад в змішаному режимі. До цього ми працювали дистанційно. Наш заклад може прийняти 120 дітей, це 6 груп. На сьогодні за списком 114 дітей, ще є вільні місця. Коли повітряна тривога, ми йдемо в укриття до Кременчуцького ліцею номер 25.
Не лише перечекати тривогу, а й з користю провести цей час. Вихователі закладу організували розважальну програму для дітей. Одні дітки підтанцьовують, інші граються іграшками, але усі розуміють, чому перебувають в укритті і кажуть, що раді повернутися до улюбленого садочка.
Сирена идет, я пішла в підвал. Мені подобається сюди ходити. Играем, потому что я жду, пока сирена закончится. Ми до того, як спустились в підвал, ми займалися математикою. Мені дуже подобається математика у садочку. Мені більше подобається з дітками.
Пані Оксана – мама двох діток – школяра та дошкільняти. Каже, перш ніж віддати їх на навчання, ознайомилася з умовами перебування.
І школа запрацювала, і садочок, тепер діти ходять і теж задоволені.
На сьогодні у садочку ще приймають діток від 3 років. Звертатись охочі батьки можуть за телефоном 096 195 55 19. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
На пленарному засіданні Верховної Ради України сьогодні було ухвалено низку важливих рішень. Також на сесії була присутня почесна гостя з Латвії. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Сьогодні, 16 січня, спікерка Сейму Латвії Дайга Мієріня відвідала Верховну Раду. Своїм потужним виступом вона вкотре підтвердила, що Україна заручена підтримкою Європи. Про це повідомляє народний депутат Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Ми дякуємо всьому народу Латвії і віримо, що разом наблизимо перемогу. Також у другому читанні ухвалили важливий законопроєкт щодо цифровізації армії.
Народний депутат України Юрій Шаповалов зазначає, що проєкт закону є критично важливим для обороноздатності нашої держави. Зокрема, прискориться та розшириться доступ Сил оборони України до розвідданих союзників, прискориться розробка та розгортання нових бойових систем і електронних сервісів для війська, посилиться захист даних від кібератак ворога та інше. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Щорічно в Україні від насильства страждає понад мільйон осіб, і 90% з них – це жінки. Потрібно також розуміти, що це лише приблизні дані, оскільки чимало постраждалих не звертається по допомогу або і взагалі сприймає насильство за нормальний стан речей. Як у Кременчуці протидіють насильству та надають допомогу постраждалим, дивіться далі.
У Кременчуці працює денний центр соціально-психологічної допомоги. Він створений для тих, хто став жертвою домашнього або гендерно зумовленого насильства. Протягом 2023 року центр надав понад 500 різних послуг сім'ям.
Впродовж 2023 року у нас пройшло більш ніж 516 сімей, відносно яких було вчинено домашнє насильство. А також у нас було близько 143 дітей зафіксовано. Цифри немаленькі. Це є позитивний результат, тому що наше населення стало більш обізнаним, стало отримувати більше інформації щодо захисту своїх прав, обов'язків та взаємодіяти із поліцією, і з нашим денним центром. От, я думаю, ми рухаємося в правильному напрямку.
Денний центр соціально-психологічної допомоги – це відкритий простір для всіх осіб, які пережили насильство. Тут можна без попереднього запису отримати комплексну допомогу тут і зараз, протягом дня. Психологи, соціальні працівники та юристи надають якісні послуги жінкам, чоловікам та дітям.
Наш центр надає інформаційні послуги, послуги консультування, соціальної профілактики та при необхідності послугу притулку. Це послуга, яка надається екстрено у випадках, коли вчинення домашнього насильства загрожує життю та здоров'ю постраждалих осіб. У нас в центрі може розміщуватися до 8 осіб. Є дві кімнати, безпечне місце обладнане всім необхідним для життя, тобто побутова техніка, посуд, меблі, все необхідне для безпечного перебування.
Якщо ви стали свідком чи самі постраждали від домашнього насильства чи насильства за ознакою статі, завжди можна звернутися за допомогою за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу, писала Ліна Костенко. Тож як почати та чому важливо говорити українською, дізнавались Кременчуцькі новини.
Українська мова – мова наших предків, наша культурна спадщина. Ще у 1989 році Верховною Радою був ухвалений закон про мови в Українській РСР, завдяки якому українська мова отримала державний статус. Проте так історично склалося, що деякі області нашої неньки України тривалий час потерпали від зросійщення, тому багатьом наразі складно перейти на рідну солов'їну.
В основу української мови, літературної української мови, лягла саме говірка полтавська і черкаська. Українці мають зрозуміти, що це нормально, мова прекрасна, її треба говорити і популяризувати.
Юлія ще задовго до війни усвідомила важливість збереження національної мови. Будучи українськомовним підлітком у російськомовному оточенні, вона була неначе біла ворона.
Я почала, говорити і в сім'ї українською, і з друзями українською, з однодумцями. Одного разу був цікавий випадок. Я стояла поблизу поштового відділу. До мене звернувся чоловік, і він запитав щось на кшталт про робочі години і так далі. Він був дуже здивований, почувши українську мову. У нього так на обличчі засяяла усмішка, така красива, щира. І він сказав: «Боже, ви говорите українською мовою. Це так прекрасно. У вас така мова, як в Лесі Українки».
У наш час підліткам простіше заговорити українською, ніж старшому поколінню через те, що Російська імперія завжди намагалася знищити українську ідентичність.
У молодого покоління така місія, на мій погляд, допомогти цьому старшому поколінню відірватися від цієї радянськості, від радянської спадщини. Почніть з ними говорити українською. Якщо їм важкувато, допоможіть їм з книжками, перекладайте їм якісь слова, які ви знаєте, але вони, наприклад, не знають, як це правильно сказати українською. Просто почніть говорити українською з ними, і вони підтягнуться.
Під час переходу з російської на українську людям притаманно мати різні відчуття – від радості до роздратування чи страху. Проте багатьом вдається прийти до своєї мети, розуміючи важливість цього рішення.
Десь, можливо, року з 20-го я намагався дивитись фільми і серіали виключно в українському дубляжі, тому що російський мені, чесно кажучи, і просто не подобався, а український дубляж допомагав. Потім почав читати книжки українською мовою і просто в якийсь момент такий думаю, треба почати говорити. Було трошки важко, буквально один день, щоб перебудувати мозок, налаштувати на правильну добру, світлу солов'їну хвилю.
Сергій перейшов на рідну солов'їну з перших днів повномасштабного вторгнення. Він зазначає, що намагався це зробити ще раніше, проте спроби завершувалися невдало. Російськомовне місто мало на це шалений вплив.
Більшість моїх друзів зі мною розмовляє українською мовою, хоча так по життю вони так і продовжують говорити російською. Тому жодних якихось упереджень, зверхнього ставлення не було. Навпаки, мені навіть інколи приємно, коли мій приклад, так би мовити, підбурює більшу кількість людей говорити українською мовою.
Почати говорити українською є важливим рішенням з точки зору збереження держави та нації. Подорожуючи, можна помітити, що, наприклад, у Німеччині говорять виключно німецькою, у Польщі – польською.
За кордоном люди дивуються, тобто вони захоплюються нашою стійкістю, але в них теж виникає дуже багато запитань, чому, рятуючись від війни, українці приїжджають за кордон і продовжують говорити мовою окупанта. Попри те, що ми боремося за своє виживання як нація, ми дозволяємо собі все ще перебувати в російському культурному просторі.
Багатьма керує страх помилок, неправильної вимови чи перекручування слів. Проте у кожному регіоні будь-якої країни існує свій діалект.
Якщо ж у вас є переконання, що не можна псувати мову суржиком, діалектизмами, нелітературними словами, то згадайте, мова – це живий організм. І окрім літературної є ще купа різних варіантів говірок, які також є українською мовою. Але разом з тим мова – це не матеріальна річ, яку можна зіпсувати. Від ваших помилок жодне українське слово не зникне зі словника.
Через внутрішні страхи не кожен наважується заговорити українською. Але якщо ви все ж таки знайшли у собі сили це зробити, почніть з української літератури. Українські кінострічки стануть гарним поповненням списку переглянутих фільмів та серіалів, а пісні українських виконавців збагатять ваш словниковий запас милозвучними словами. Тож вивчайте українську, говоріть українською, аби одного ранку не прокинутися на водночас рідній, проте такій чужій землі. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька спортсменка Світлана Гордієнко представлятиме Україну на одних із найпрестижніших змаганнях світу «Арнольд Класік USA». Як бодібілдерка готується підкорювати світову арену, вже за мить. Арнольд Класік USA – це одна з найпрестижніших і найбільших подій у світі спорту та бодібілдингу. Ці змагання проходять щорічно в Сполучених Штатах Америки та є частиною серії Арнольд Спортс Фестівал, яку заснував і підтримує видатний бодібілдер та кіноактор Арнольд Шварценеггер.
Цьогоріч вони проходитимуть з 29 лютого по 4 березня у столиці штату Огайо Колумбус. Україну представлятиме кременчуцька спортсменка Світлана Гордієнко, яка досягла чималих успіхів у бодібілдингу.
Светлана будет участвовать среди любителей в категории фигура. Это женщины до 150 сантиметров и женщины мастера или ветераны 40-44 года. Мы начали подготовку, если честно, с августа месяца. Готовимся усиленно. Каждый день по две тренировки. Дома у нас есть беговая дорожка, то есть готовимся на полную.
Жорстка дієта, майже кожен день тренування. І хоч це складно, спортсменка запевняє, воно того вартує. Тому Світлана наполегливо готується, аби здобути омріяну перемогу.
Это будут сложные соревнования, потому что это будет уровень очень тяжелый, потому что это уже американский уровень, и там надо форму показать достойную. Я практически провожу целый день в зале. Спорт – это моя жизнь. Все зависит от себя. Труд, труд и только труд.
На ці змагання у Світлани досить амбітна мета – стати абсолютною чемпіонкою у категорії любителі та отримати професійну картку. Після досягнення цієї мети спортсменка готуватиметься до найпрестижніших в світі змагань професійного рівня «Містер Олімпія».
Мистер Олимпия – это, ну, мечта, наверное, каждого бодибилдера, каждого спортсмена, так как бодибилдинг не является олимпийским видом спорта, а Мистер Олимпия – это альтернатива бодибилдерам, как заработать хорошие призовые, то так и стать самым лучшим спортсменом в мире.
Бодібілдинг – популярний вид фізичної активності як в Україні, так і в усьому світі. І важливо, щоб гідні спортсмени мали спонсорів, які допомагатимуть та підтримуватимуть їх у кожному починанні.
Завдяки Олександру Вікторовичу відбуваються такі заходи на міжнародному рівні.
Для нас очень большая честь, что нас пригласили стать партнерами такой великолепной спортсменки, чемпионки мира, Европы. Нам повезло, что нам дали возможность поддержать Светлану на этих соревнованиях. И это очень здорово, что мы можем, что у нас есть такие спортсмены, что мы, несмотря на то, что у нас такая ситуация тяжелая в стране, мы все равно посылаем на международные соревнования спортсменов вот такого высочайшего уровня и ждем от Светланы призов, достижений, конечно, первого места.
Світлана Гордієнко стала кращою спортсменкою у 2022 році. Проте це для жінки не межа у досягненні успіхів. Бодібілдерка і надалі намагатиметься підкорювати світові спортивні арени.
Я надеюсь на победу, потому что Украина сильная и Украина победит. С Украины одна я еду на Арнольд Классик американский. Это для меня уже победа, потому что я представляю Украину в Америке.
Паралельно з підготовкою до престижних змагань Світлана також займається тренерською діяльністю. Її вихованки бажають своїй наставниці успіхів та звершень на Арнольд Classic USA.
Бажаю успіху, натхнення, сили в майбутніх змаганнях. Світлана Валеріївна привела мене в спорт 4 роки тому. Це мій перший тренер. Я прийшла до Світлани на реабілітацію після пологів. І крок за кроком, крок за кроком Світлана мене привела в цей спорт. Коли я побачила перші результати, я не змогла зупинитися. От перевтілення, це яке було завдяки Світлані, змінило кардинально моє життя.
Бажаємо Світлані успіхів та блискучих результатів. Спостерігатимемо, як кременчужанка боротиметься за омріяну нагороду світового рівня. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Всю ніч і ранок Кременчук засипало снігом, завдяки чому у парках та скверах запанувала казкова зимова атмосфера. Ми пропонуємо вам у наступному матеріалі відчути цю красу, яку створила природа.
У засніженому Кременчуці парки та сквери перетворилися на картинку, яка миттєво зачаровує своєю неповторною красою. Такі миті – чудова нагода для зимових прогулянок. Дерева та ялинки, вкриті сніговими шапками, створюють казкову атмосферу. Місто дихає зимовою свіжістю, а його мешканці насолоджуються кожним моментом, який подарувала їм природа. Такий засніжений Кременчук – це не лише мальовнича картинка, але й час, коли серця людей наповнюються теплом, радістю та надією. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром, 28 січня, у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» виступить неймовірний та чуттєвий співак Нікіта Кісільов. Деталі про концерт та де придбати квитки – дивіться у наступному сюжеті.
Нікіта Кісільов – талановитий співак і композитор, чия сольна кар'єра розпочалась восени 2022 року. Широку популярність артистові приніс хіт «Романтично», що миттєво влився у топи стрімінгових сервісів. Кожен виступ співака – це незабутня подія для глядачів, яку варто відчути на собі. Вже 28 січня у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік» романтичний Нікіта Кісільов представить вишукану музичну програму, до якої увійдуть улюблені композиції «Романтично», «Чорні брови», «Два ліхтарі», «Квартира 56. Прозвучать і абсолютно нові пісні, і ви почуєте їх першими. Обов'язково будуть і яскраві сюрпризи, серед яких декламування віршів від неповторної Наталки Денисенко. Треки артиста – це справжні гімни коханню. Це особлива атмосфера, в якій народжується найніжніше та щире почуття. Встигніть придбати квитки на сайті Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Незалежність не буває нагородою. Незалежність здобувають сміливі. Дякуємо всім в Україні, хто саме такий, і всім у світі, хто допомагає нашій державі. Слава Україні!